Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати тему "Подорож до країни англійського алфавіту". Слухаємо і повторюємо. A. Ant. B. Bear. C. Crab. D. Dolphin. E. Igloo. F. Flamingo. G. Gorilla. H. Husky. I. Ice cream. J. Juice. K. Kangaroo. L. Lizard. M. Monkey. N. Notes. O. Owl. P. Penguin. Q. Quail. R. Reindeer. S. Single. T. Tiger. U. Umbrella. V. Vulture. W. Wolf. X. Xylophone. Y. Yacht. Z. Zebra. А зараз пограємо в гру "Що зайве?". Подивіться уважно на малюнок. Що тут зайве? Так, диван, sofa. А на цьому малюнку що зайве? Так, стілець, chair. А на цьому малюнку що зайве? Так, полиця зайва, shelf. А на цьому малюнку що зайве? Комод, dresser. Подивіться уважно на цьому малюнку, що в нас зайве? Так, зайвого нічого немає. А зараз вірші договірки послухаємо. Гей, хлоп'ята, швидше гей, перша буква A. Поспішай, скажу тобі, друга буква буква B. Тепер узнаємо всі, що наступна буде C. І на суші й воді знаємо ми букву D. І великі, і малі знають, що це буква І. А на кухні майстер-шеф з риби виклав букву F. За городом на межі ми зустріли букву G. Маю блайзер, брюки, стрейч, а на футбольці букву H. Ти дивись, не забувай цю знайому букву I. Скільки довгих днів ночей ми вивчали букву J. Дружно скажемо окей, познайомились ми з K. Віслюк, ведмідь, макака та осел квартетом вчили букву L. Знає Пітер, Боб і Сем цю цікаву букву M. Ну а Кейт, Сюзанна, Ейн упізнали букву N. Ми повторимо знов і знов цю кругленьку букву O. Я повторюю тобі, вчи скоріше букву P.
Хвостика до O я причеплю, її назву тепер я Q. Заховався ягуар за високу букву R. Інте, інте, інтерес, покажи нам букву S. А у тигра на хвості причепилась буква T. Біля кого я стою, подивись, це ж буква U. Скажем тітоньці сові, знаємо ми вже букву V. Проспіваєм солов'ю ми про букву W. Діткам всім чудовий кекс дарувала буква X. Йогурт з'їв, давай співай, пропонує буква Y. Назви останню букву Т, знають всі, це буква Z.
Давайте пограємо з вами в гру відповіді Yes або No. Подивись уважно, це літера A? Yes, так. А це літера B? No, ні. А це літера C? Yes, так. А це літера D? Yes. А тут літера D? No, ні. А це літера E? No. А це літера G? Yes, так, це літера G. А на цьому малюнку літера H? Yes. А це яка літера I? Yes, так, це літера I. А це літера T? No, ні. Молодці, у вас все гарно вийшло. Goodbye.